Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. А я зараз е, вирушила у таку маленьку подорож. Це буде така е, різдвяна подорож. Дуже хотілося мені подивитись на всі ці ярмарки, на ялинки. Коротше, дуже хочеться собі такого е, новорічного та різдвяного настрою. Ось зараз ми у Польщі і ми їдемо у Чехію. І потім ми їдемо ще у Австрію. А зараз ми через дві годинки вже будемо у Чехії, і це буде містечко Брно. Це, до речі, друге найбільше місто у Чехії після, звичайно, столиці. Ось, дуже хочеться подивитись, як там. І потім ми вже поїдемо у Відень. Ми ще залишались а, на ночівлю у Кракові. Мені а, це місто сподобалось, але, якщо чесно, я була трошки втомлена після польського кордону, тому що там дуже так е, жорстко перевіряли, прям діставали всі речі з машини, тому я, якщо чесно, так стомилась, що вчора нічого, на жаль, не знімала, але Краків мені дуже сподобався, класне місто, ось, тому я думаю, що якщо я колись <laughs> туди ще повернусь, то обов'язково вам щось зніму. Ось, а поки у нас через дві годинки по плану Чехія, і на вечір у нас буде Відень. Тому сподіваюся, що вам це відео сподобається і, звичайно, запрошую вас зі мною провести цей день.
І тепер, друзі, звичайно, трішки розкажу вам про Брно. Це друге за чисельністю населення місто у Чеській Республіці, найбільше в Моравському регіоні та колишня столиця Моравії. Як на мене, то Брно – це спокійне і комфортне для життя місто. Тут немає столичної метушні, зате є все необхідне для життя.
Я можу сказати, що Брно недооцінене місто, тому що воно справді дуже гарне, але сюди доїжджає не дуже багато туристів. Мабуть, це, а, з якоїсь сторони ще краще, тому що ви можете спокійно насолодитись цим містом, погуляти без такої туристичної метушні. Також Брно вважається багатонаціональним молодіжним містом, тому що кожен п'ятий тут студент. Дуже багато з цих студентів приїжджі з сусідніх країн, також тут, звичайно, дуже багато українців, і дехто обирає для життя Прагу, а дехто віддає перевагу все ж Брно, тому що тут трошки дешевше, легше знайти житло, трошки нижчі ціни загалом на все, тому багато хто їде саме сюди. Також кажуть, що місцеві мешканці просто обожнюють своє місто і люблять розповідати про нього легенди, яких тут зібралося дуже багато за таку давню історію. Місцеві мешканці вшановують традиції та звичаї своїх предків. Вони дуже доброзичливі та гостинні. Також кажуть, що ці мешканці дуже акуратні та педантичні, тому у місті дуже чисто і усьому панує лад. Звичайно, моєю ціллю на цю подорож були саме новорічні та різдвяні ярмарки, тому я додаю вам кадри з цих ярмарок. Мені тут дуже сподобалось. Ми помітили, що у місті є дві такі великі ярмарки. Всі вони знаходяться дуже близько до центру, тому ми нікуди не їхали, ми залишили машину на критому паркінгу і просто гуляли пішки по місту. Тому додаю ці кадри і сподіваюся, що вам теж сподобається ця різдвяна атмосфера.
Так, ми поки зайшли тут у заклад, перший, який я побачила. І тут ось так от прикольно подають курочку. Зараз буду куштувати. Так, друзі, ми вже тут поїли у центрі. Заклад називався Нель Форно. Коротше, мені здалося, що він такий бюджетненький, тому що ми поїли на вісімсот п'ятдесят гривень. Це перше, що ми побачили біля центру. Я їла дуже велику порцію, це була куриця на грилі, і також ми замовляли ще піцу і чай. Ну, коротше, за вісімсот п'ятдесят гривень ми наїлись дуже сильно, тому зараз ще трошки погуляємо і будемо далі їхати до Відня.
Також, друзі, звичайно, я розумію, що я записую це відео на Різдво, і після його виходу всі ці ярмарки вже будуть, на жаль, зачинені. Але хочу додати, що у Брно є дуже багато цікавих івентів. Наприклад, наприкінці травня тут проводиться парад фейерверків, який став візитівкою міста та приваблює натовпи туристів кожен рік. А от якщо ви хочете відвідати Брно влітку, то тут можна побачити сотні аеростатів та повітряних куль у небі. Це ще одне не менш яскраве свято – фестиваль повітряних куль Balloon Jam. А також у серпні є День міста. Також тут відкриваються багато ярмарок, на вулицях є багато вуличних музикантів, артистів та крамарів. Головна дія під час Дня міста – це реконструкція подій під час облоги Брно шведами. Восени тут проводиться тиждень кави, а також фестиваль любителів електронної музики. Тому, як ви можете зрозуміти, у Брно завжди є якісь цікаві івенти. Це дуже круто, бо містечко невелике, але є таке різноманіття різних прикольних занять. Мені здається, що це дуже круто. Тому я б вам дуже радила відвідати Брно, насолодитись цією атмосферою. Мені насправді тут реально дуже сподобалось. Це дуже затишне, маленьке європейське містечко.
Так, друзі, ми вже погуляли. Сьогодні вирішили, що ми до Відня не поїдемо і залишилися тут, у Чехії. Коротше, тут на площі є і ось таке колесо, і ззаду мене є каток. Коротше, неймовірний такий новорічний різдвяний настрій. Мені тут дуже сподобалось. Ми вчора були у Кракові, і тут, звичайно, трошки масштаби більше. Тобто ярмарки більше. Ну, коротше, я вам дуже раджу. Ось, і буде цікаво дуже порівняти з Прагою, до речі. Ось, але там ми будемо десь через днів п'ять. Ось, але дуже цікаво. Це містечко мені дуже сподобалось. А, ночувати ми будемо, трошки від'їдемо від міста.
Ось, щоб е, були безкоштовні парковки у готелі. А зараз ще у мене місія, я хочу дуже скуштувати тренделик. До речі, вже навіть мороз на вулиці. Я у пальто, але я все, все одно не хочу йти у машину, поки я <laughs> не куплю цей тренделик. Зараз будемо шукати, бо на ярмарках не у всіх є термінал, і там, де є тренделики, нема терміналу. Коротше, зараз будемо пробувати якось викручуватись, якось його шукати і вже йти до машини потім. Так, ну я його знайшла, трошки <laughs> здивувалась від ціни, двісті гривень одна штука. Ну таке, я ще хотіла шоколадом, а був лише з горішками. Ну таке, дорого, дорого, але що робити? З таким краєвидом можна і трошки переплатити за звичайну булку, але зараз буду пробувати, може вона того і варта. Так, друзі, ну що, добрий ранок. У нас сьогодні день два. Сьогодні ми е, нарешті доїдемо до Відня. Коротше, погодка, звичайно, сьогодні треш. Якщо чесно, я повинна була трошки раніше приїхати у Європу, ось на гарну погоду, але так вже вийшло, що тут дощ зараз сьогодні, і вся, весь тиждень буде теж таким, не дуже, погода буде така собі. Але ну що робити, зараз будемо намагатись е, якось погуляти там добре, ось, іначе десь о четвертій навіть вийде сонце. Хотілося б вірити, і буду вам вже знімати, коли ми доїдемо до Відня. Ми нарешті доїхали, припаркували машину ми, до речі, безкоштовно. Я потім у описі до відео додам а, чотири безкоштовних райони, де можна залишати машину. Тут проблема основна у тому, що у центрі можна залишати машину, там є ліміти по часу. А, щось типу, як було у моїх попередніх відео, як у Ніцці. Ось, і тому ми вирішили, що краще залишити все ж її там, де не буде ліміту по часу, і нормально погуляти. Ось ми зараз вже тут у парку. Тут нереально красиво. Мені прям дуже подобається. Зараз будемо гуляти по парку і йти вже у бік центру.
І будемо намагатись сьогодні тут по максимуму <laughs> всього побачити. І далі будемо вирішувати, куди взагалі їхати далі, бо погода у наступні дні не дуже. Тому, якщо чесно, прям кудись їхати далі вже немає навіть сенсу, бо буде тільки дощ. І тому треба вирішувати, що робити. Є варіанти Прага, є варіанти далі по Австрії, е, кудись поїхати. Будемо дивитись, поки план от прям по максимуму тут насолодитись Віднем. Е, насправді я дуже давно хотіла сюди приїхати, і зараз вже бачу, що точно мені має сподобатись. Парк дуже крутий. Є навіть така якась, знаєте, у мене аналогія з Парижем, але людей значно менше. Ось, зараз дійдемо до центру і буду вам продовжувати знімати.
Друзі, надзвичайно хочу вам трошки розповісти про Шенбрунн. Це перша така візитівна картка Відня, яку я побачила. Це палацовий комплекс у Відні. Він вважається одним з найвизначніших архітектурних споруд австрійського барокко. Шенбрунн – це ансамбль, що об'єднує архітектуру та природу, де парк стає продовженням палацових споруд. У самого палацу, звичайно, дуже багата історія. Наприклад, в одному з найпишніших приміщень палацу, в дзеркальній залі, шестирічний Моцарт грав для Йосифа Другого та його двору. Окрім, власне, палацу, до цього комплексу також входить величезний французький парк з різними видами дерев. Також він прикрашений численними скульптурами міфологічних персонажів, і також тут можна знайти дуже великий фонтан Нептуна. Він знаходиться саме на підніжжі горба у парку. Також, друзі, на території парку розмістилися декілька музеїв. Наприклад, будинок пальм – це склометалева конструкція, створена у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. А також тут є найвідоміший зоопарк у Австрії. Він вважається найдавнішим зоопарком не лише в Україні, а у Європі та у світі. Ще один цікавий факт, що у Шенбруні знаходилась відома скульптурна майстерня, твори якої розходилися імперією. Наприклад, скульптури левів, які прикрасили вхід порохової вежі у місті Львів, походять теж з цієї майстерні. Ну, звичайно, про історію можна розмовляти дуже довго, але я пропоную вам просто насолодитися дуже гарними кадрами з цього місця.
Коротше, парк мені зайшов прямо на сто відсотків. Тут позаду є ще отакий палац. Тут, до речі, щось готується, бо дуже багато військових. Я думаю, що сюди буде хтось приїжджати. Але у нас, звичайно, часу чекати немає, тому ми зараз підемо вже далі, але парк, е, дуже класний і реально от прям дуже схожий саме на парк біля Лувру у Парижі. А той парк мені прям дуже запав у серденько вже давно.
Так, друзі, а так, е, виглядає, коли ти і працюєш, і подорожуєш одночасно. Якось так забігла на каву, зараз проведу дзвінок і буду бігти далі гуляти.
І, звичайно, нагадую, що моєю головною метою все ж було побачити різдвяні ярмарки. І мені здається, що Відень для цього підходить просто ідеально. Тому що таку різдвяну атмосферу я справді не бачила ніде у світі. Я була на ярмарках і у Парижі, і до цього ми були на ярмарках у Чехії, у Польщі, але Відень – це справжня різдвяна казка. Тут, на Ратушній площі, ви можете побачити дуже велике різдвяне містечко, у ньому є величезна ярмарка, все навкруги прикрашено різдвяними прикрасами, і я справді була настільки вражена цим масштабом, що мені здавалося, що я потрапила у справжню казку. Такого я не бачила ще ніколи у житті, тому моя щира рекомендація, якщо ви хочете собі навіяти отакий новорічний настрій, то Відень для цього вам підійде ідеально, тому що у цьому місті вирує надзвичайна атмосфера свята Нового року, Різдва, І мені дуже шкода, що це відео вийде вже після Різдва, і я раджу кожному, я бажаю кожному побачити таку казку на власні очі, відволіктись від нашої буденності, від дуже багатьох проблем, які ми зараз маємо у нашому повсякденному житті, та просто побачити це на власні очі.
Так, я зараз на головній ярмарці тут, біля ялинки. І подивіться просто, які тут декорації. Це просто кайф. Чесно, це краща ярмарка і, звичайно, треба їхати саме у Відень, якщо вам хочеться такої новорічної казки.
І, звичайно, давайте ще трошки поговоримо про Відень. Я хочу сказати, що це місто справді вишукане, таке піднесене та аристократичне. Відень сповнений розкоші, витонченості та особливого шарму. Насправді, атмосферу Відня не можна передати словами, її справді треба відчути. Звичайно, Відень дуже відомий своїми ярмарками, але також не треба забувати про оперу у Відні. Це один з провідних оперних театрів світу, завдяки якому столицю Австрії також називають музичною столицею. У Віденській опері подання ніколи не йдуть за два дні поспіль, та партії в будь-якій п'єсі виконуються виключно мовою оригіналу лібретто.
Ще однією дуже популярною подією у Відні є щорічний віденський бал. Це дуже важлива подія у світському житті Європи, і квитки на цей бал коштують від двохсот до двадцяти тисяч євро, але їх все одно дуже швидко розкуповують. Ще один цікавий факт, що Відень вважається другим містом світу після Мельбурна за якістю життя. Наприклад, у дві тисячі дванадцятому році Відень став найкращим містом для життя серед двохсот двадцяти міст світу. Також у Відні є музейний квартал. Це один з найбільших комплексів музеїв у Європі. Твори мистецтва тут виставлені на території в шістдесят тисяч квадратних метрів. А тепер, друзі, пропоную вам просто насолодитися атмосферою святкового новорічного Відня.
Так, друзі, зараз хочу вам показати, скільки коштує одна поїздка на будь-якому транспорті. два сорок євро. І можна купити прямо тут у метро. А ще є таке ось такий додаток, теж можна встановити і купити там. Так, ми вже їдемо до машини на отакому от потязі. Він дуже чистий, реально умови тут дуже гарні. Е, теж коштує два сорок. Тому, як на мене, ціна дуже гарна. І нам треба проїхати лише чотири зупинки, і ми вже будемо біля машини. І ночувати ми повертаємось у Чехію. Так, ми поки доїхали до нашого готелю. Це не готель, тут у них є таке поняття, як пансіон. І ось це теж така темка. Тут прям і кухня, клас. Я не знаю, чи є тут... О, тут навіть можна щось готувати. Тут столик.
Погляньте, ванна кімната. О, не тут, світло ось тут. Клас. Все дуже чистенько. Слухайте, насправді, от прям, прям кайф. І кухня, і, ну, блін, тут ціла, <laughs> тут прям квартира якась, знаєте. Коротше, клас. Мені зайшло. Дуже раджу. Я можу, звичайно, залишити назву, але це не дуже у популярному місці, але це недалеко від Брно, до речі, тому якщо ви на машині, буде зручно.
Друзі, це вже третій день, коли я знімаю. Взагалі-то відпустка була трошки довше. І сьогодні вже я вирішила повертатись в Україну, тому що тут дуже псується погода, будуть дощі, і, якщо чесно, кудись їхати далі у Альпи вже не було а, такого сенсу, тому що все одно у вівторок мені вже потрібно було бути в Україні, тому а, весь цей час буде дуже погана погода, а, такий дощ рясний, тому вирішила вже повертатись. Але я була б, звичайно, не собою, якщо б я не заїхала у якесь містечко. І зараз ми їдемо у місто Острава. Це третє за кількістю населення місто у Чехії. І хочеться взагалі ще трошки а, погуляти по європейським містам і вже потім їхати на кордон з Польщею. І десь в Україні ми залишимось на ночівлю і потім вже будемо їхати аж до Запоріжжя. Коротше, план якось так зробити. Будемо дивитися. Хочеться зараз е, трошки ще відпочити, трошки ще зловити момент та погуляти, і потім вже додому. Тому зараз доїдемо і буду вам знімати це містечко.
Друзі, і під ці кадри з містечка Острава я вже буду завершувати це відео. Воно вийшло дуже довгим. Я вдячна вам, що ви додивились його до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це відео. Мене це буде дуже мотивувати знімати у подальшому. І я дуже вам вдячна. Я бажаю вам гарних свят і, звичайно, до зустрічі у нових відео.